Ірина Халявко за освітою вчитель математики та фізики. В Шостці її добре знають як адміністратора різних кафе та ресторанів, а нині як відому кондитерку Ірину Аліївну. Жінка розповідає, що любов до готування солодощів почалася з любові до рідних, яких хотілося побалувати.
Дома готувала там на свята, пекла там пиріжки, там тортики, якісь там тістечка. Да, мені було цікаво. Але потім у нас, ну, так сталося, що чоловіка перенаправили, тобто вже, да, маючи замужем, перенаправили там в інше місце на працю. І мені хотілося, коли він приїжджав, то щось таке солоденьке. Да? Тобто у нас було кожну неділю, я готувала там якийсь солоденький тортик. І у нас вже, як за правило, це стало, що кожну неділю в мене там вдома тортик. Але потім, тобто він частіше став приїжджати, тобто у мене раз в 3 дні вже було тортик, а потім чуть ли не майже кожен день, бо вже ми так звикли. Да? І мені подобається те, що це натуральне, їстівне і смачненьке, щось новеньке.
З новим місцем роботи у кафе «Мафін», яке спеціалізувалось на кондитерських виробах, пані Ірина відкрила для себе багатогранний світ солодощів.
У мене тут очі загорілися, а тут ще ми пряники печемо. Ага, це дуже цікаво, тобто я ніколи не пекла пряники, там, ну, максимум там тортики, тістечка. Тобто ми розмальовуємо. Мені цікаво, якщо дівчата там не хочуть там на кухні, то я беру собі на бар і кажу, можна я розмалюю? Тобто я сижу, розмальовую, тобто мені так було цікаво, я прям так захоплювалась. Якісь нові десерти, нові торти, тобто ми ж всі смаки там перепробуємо, ось тут там солоденьке, тут вкусненьке, тут нежненьке, тут там з кавою, ну, багато різного.
Усі кращі рецепти жінка швидко опановувала, і перші прихильники її десертної творчості стали знайомі та рідні. Далі це коло поціновувачів солодощів від Аліївни стало розширюватись. Це додавало натхнення опановувати нові знання та рецепти.
Я вже почала дивитися якісь там майстер-класи, щось новеньке, там ще якісь там, ну, тобто, ну, тут же ж ми не стоїмо на місці, так, тому в нас, ну, тобто ми постійно щось создаємо там нове, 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 і тобто ми вже технології нові, там якісь рецепти нові, ну, смаки там нові, ще там щось, тобто, да? І я не стою на місці, тобто я розвиваюся в своїй сфері.
Ще одним потужним поштовхом для професійного захоплення кондитерською справою став, як не дивно, карантин через пандемію.
Мені 4 роки, прям, я так пам'ятаю, хотілося зробити естерхазі, і я, ну, не було важливості, бо вдень я працюю там з 12 до 12, да, а вночі я приходжу, там вже щось готую, щось там <laughs> те саме перу, там, да, ну, тобто вже по хазяйству. І потім вже опять мені потрібно, тобто, да, якщо там брала якісь замовлення по тортикам, то це я робила вночі, бо в мене не було часу. Тобто, да. І ось на цей карантин, як я кажу, ну, дякую карантинові, да, я стала розвиватися далі. Бо я це зробила, цей естерхазі, з різними смаками і з різними горіхами. Ізвращалася, як кажуть, як могла вже.
З кожним новим десертом, який вдалося опановувати, у жінки за спиною виростали крила. Це надихало на нові звершення і нові кулінарні шедеври. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Ірина у своєму хобі знайшла спершу заспокоєння, а потім і можливість допомагати захисникам.
Я почала теж готувати, да, оце солодке там для своїх, ну, коли вже там з'явилися декілька інгредієнтів, да, то бо нічого ж не було в магазинах, і вже все рівно, тобто, я почала цим. Тобто я почала декілька відволікатися від цього, тобто, да, але мені хотілося донести, ну, солодке, ще подарувати якісь такі, от, ну, любов, да, свою там солодку, якусь частинку солодощі людям. Тому ось стала з цією війною, тобто проводити благодійні акції, от такі от, да, розіграші, тобто на допомогу Збройним силам України.
З часом жінка зрозуміла, що хоче займатися лише кондитерською справою. І ось останній рік вона відкрила ФОП і працює хоч і важко, але з задоволенням.
Ну, у мене таке, да, враження, що це хобі. Тобто я відношусь до цього, ну, до цієї кондитерки, да, ну, не знаю, як життя своє. Тобто, да, ну, це так легко, ну, як легко для мене всередині, да, але це дуже важка праця. Бо це недоспані ночі, це ти починаєш там вставати в 6 ранку і лягаєш о 5 ранку наступного дня, і тебе вже очі закриваються, але тобі треба зробити, да? Бо це не так просто, бо деякі люди думають, що це так раз, прям на щелчок, бісквіт напікла і все, але треба вложити душу.
Ірина Аліївна сприймає кондитерську справу як мистецтво і прагне, щоб задоволення отримував не лише творець десерту, а й той, хто його споживає. Наступним продуктом, який вирішила опанувати кондитерка, став шоколад. Так в асортименті з'явились квіти і різні фігурки з кращого бельгійського шоколаду.
3 місяці ми їли, всі їли цей шоколад, дорого, пробували різний шоколад. І італіянський брала, і Германію брала. То, ну, на Бельгію я як би так, ну, вона дуже була дорога, тому я так, ну, потрішечки. Але потім, зрозуміло, Україну там брала, ну, різні. Тобто було, напевно, майже, так рахувала, там 16 десь різновидів різного шоколаду. І ось я розумію, що ціна вартість, да, але це смак зовсім інший. Тобто я вже почала займатися з бельгійським шоколадом Калібо. Смак неперевершений.
Нові десерти іноді знаходяться під час подорожей.
Їхали, була в Трускавці, їхали в Мукачево на екскурсію. І ми на одній, наверное, заправці, так, у нас вже ставили там чай, кофе попити. І я зайшла, а там був тарт. От зараз він у мене такий популярний.
Я з'їла цей кусочок горіховий, я його розібрала по смакам прям продетально. Тобто вже через тиждень я приїхала, вже замоніторила там Google в помощь, як я кажу, тобто, да, які ще складові, там ще як воно готується, да, тобто я вже розумію. Але зробила свій рецепт. І це було, ну, дуже перевершено, прям феєрично. Даже там такою тонкою ноткою не було меду, ну, не чутно було. Але я вже ж розумію, що це там було це смак меду. Тобто навіть вдома додала мед, щоб його карамелізувати. Тобто вже, ну, і ось так у мене з'явився ось такий новий десерт.
Свою продукцію вона реалізує у кав'ярні та магазині солодощів. Їй часто роблять замовлення на свята. Вона створила свій бренд «Солодощі від Аліївни». Її смаколики часто вивозять за кордон. Жінка не втомлюється ворожити над своїми десертами, щоб клієнти відчули, яким солодким може бути життя.